Добрий день, шановні користувачі! Зараз ми з вами розглянемо таку операцію, як переуступка, як нам її провести в системі. Заходимо з вами в платіжні доручення. Як ви бачите, в нас в платіжних дорученнях з'явилася нова колонка «Переуступка». Тут ви можете відібрати всі ваші операції, всі ваші платіжечки, які проходили по переуступці. Це стосується переуступки, до речі, всього. Можна і реалізаторів, і можна звичайних, звичайних оплат. Візьмемо зараз ми з вами останню платіжку, яка до нас прийшла, і зараз подивимося, як з нею працювати. Нам оплатила Юрмашева. Ми ставимо з вами, відкриваємо цю платіжечку і ставимо ось тут галочку «Переуступка». В платник по переуступці ми з вами переносимо якраз Юрмашеву. А ось тут, там, де платник, тут ми вже вказуємо Карабієвську, за кого вона платить. Вказуємо у Юрмашевої договор і заповнюємо нашим звичайним методом. Ми з вами заповнили всі наші замовлення, всі залишки вивелись по Карабієвській. Ще раз наголошую, той, хто платить у нас, якщо це переуступка, ми вказуємо ось в цьому полі платник переуступка. Той, за кого платимо, Карабієвська, вказується в платнику. Далі ми проведемо нашу платіжку і подивимося, які проводки нам дасть система. Дивимося. В нас ідуть проводочки. Перше, хто заплатив? Це Юрмашева, а потім вже йде взаємозалік з Юрмашевої на Карабієвську. Юрмашева в нас іде є по договору в цілому. Нам не потрібні замовлення, тому ми вказуємо просто по договору в цілому. Так іде в нас дубль. Не лякайтесь, скажете, що це дубль проводок. Ні, це правильна проводка. Просто йде перша проводка, хто заплатив, друга взаємозалік. Тепер ми з вами подивимося оборотку. Візьмемо оборотку по триста шістдесят першому і бачимо нашу Юрмашеву. Сформуємо її. Юрмашева нам заплатила, немає нічого, так як тут по договору в цілому. Якщо ми візьмемо Карабієвську, там закриваються всі наші замовлення. Всі наші замовлення потрошечку закриваються нашими оплатами. Гарно, дякую за увагу, гарного дня!